Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Magic the Gathering Ukraine, і сьогодні, на прохання одного мого підписника, ми поговоримо про карту Майстерність Ліча та варіанти колод, побудованих навколо неї. Майстерність Ліча – це легендарні чорні чари з порчестійкістю, які коштують шість мани і кажуть, що ви не можете програти у грі. Коли ви отримуєте життя, ви берете стільки ж карт, а коли втрачаєте, виводите у вигнання таку ж кількість карт з руки, кладовища чи перманентів з поля бою. Якщо майстерність ліча покидає поле бою, ви програєте. В Historic форматі ця карта комбінується з Янголом страждань, який запобігає отриманню пошкоджень. Разом з ним вам не треба переживати за вигнання своїх перманентів чарами. Також майстерність комбінується з новою Sheoldred, яка дає два життя кожен раз, коли ви берете карту. Таким чином можна взяти всю колоду собі в руку. Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на З С У, підтримуйте нашу армію і волонтерів. Слава Україні! Як на мене, в Historic форматі можливі три варіанти колод з майстерністю ліча – моно-чорна, чорно-біла і чорно-зелена. В основі кожної з них комбо з Янголом і Sheoldred, реалізувати які допоможе трофей злого генія, чаклунство за чотири мани, яке дозволяє взяти в руку будь-яку карту з бібліотеки чи з сайдборду. В моночорному варіанті ми можемо додати в колоду погляд у безодню, щоб змусити опонента взяти половину своєї колоди в руку і програти через втрачені життя від Sheoldred. У чорного кольору є багато карт для контролю створінь чи світоходців. Я використовую такі з них, як Падіння героя і Презирство Вразки для цільового ремовалу, чи Ритуал сажі і Загадку долі для масового. Мінус моночорного варіанту – відсутність контролю інших типів перманентів, як, наприклад, артефактів чи чар. Чорно-зелений варіант колоди дозволяє використати трофей вбивці і пульсацію виру, які можуть знищити будь-який перманент. Також в зеленому кольорі можна використати зберігання Таміо і героїчне втручання, щоб захистити Янгола чи Sheoldred від ремувалів суперника. В моночорному варіанті з подібного є тільки попередження професора, яке дає незнищенність, проте не рятує від вигнання чи повернення у руку. В чорно-білому варіанті колоди для перемоги можна використати наближення другого сонця. Також білий колір дає багато нових варіантів карт контролю, як, наприклад, підлаштований крах, який виведе у вигнання всіх атакуючих створінь суперника.
Комбо з майстерністю ліча доволі цікаві. Проблема заключається в тому, що в більшості партій ви просто не встигаєте їх реалізувати. Агро-колоди не дають на це часу, як і більш сильні комбо-колоди, що закручуються скоріше. Через це я відношу Historic колоду з майстерністю ліча до фанових і не використовую її в рейтингових іграх. А яка ваша улюблена карта чи комбінація карт? Напишіть в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.